Гарний, потужний, всіма відомий паркетник залітає до нас у продаж. Це Subaru Outback сімнадцятого року випуску на двигуні два і п'ять на постійному повному приводі на автоматі. Тут нас зустрічає текстильний салончик, дуже доглянутий, мультикермо, камера заднього огляду присутня, такий гарний дисплей, пробігу по авто сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, повний електросклопакет, електроручник. Ну, кермо гарне, підкермові пелюстки присутні. Тут тако. Е, електропривід сидіння водія, пасажира ручна. Гарний біленький колір. Задній ряд сидінь теж в дуже чудовому стані. Великі такі оригінальні диски на гарній гумі. Електропривід кришки багажника. Багажне відділення у нас досить вмістке. Шторка, все працює. Це Subaru у нас на газу. Буде доволі економно. Дуже гарний стан, дуже гарний вигляд має. І вона вже продається в нас на майданчику по вулиці Немирівське, шосе дев'яносто чотири Є. Її можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож запрошуємо на тест-драйв та на перегляд.